Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас контроль другого обробітку дим гарматою від кліща Вароа. У нас було перше відео, і як хто дивився його, бачив, що в нас була критична ситуація з кліщом. Один ми обробіток зробили і зробили другий обробіток. І зараз покажемо контрольні листки, що робиться кліща в контрольних сім'ях після другого обробітку. Обробіток робили добу тому, сьогодні показуємо. Обробіток робимо апімітрином 12,5% амітразу. Так. Сім'я номер 55. Після першого обробітку у нас осипалося до 100 кліщів в цій сім'ї. Дивимося зараз кількість. Зараз окуляри вдінемо. Так, дивимося ситуацію. Отепер ситуація досить, можна сказати, гарно. Що я бачу тут? Є воскова крошка і є раз, два, три. Це воскова крошка. Раз, два, три, чотири. Чотири кліща в нас осипалося після другого обробітку. Так, зараз зразу заглянемо ще в сім'ю, чи не повпливало воно на бджілки нам. Це вже є досить добре. Так, тепер дивимося, як себе поводять бджілки. Бджілки сидять в клубові, все гарно, все добре. Це перша сім'я номер 55. Тепер друга сім'я. Ситуація в нас була набагато гірша. Сім'я номер 27. Тут було кліща не пересчитати. Дивимося зараз. Обробіток ми проводили 7 днів тому. Перший, а другий обробіток проводили вчора. Дивимося ситуацію тут. Так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 кліщів після другого обробітку.
Це вже добре, того що після першого обробітку тут кліща було не перерахувати. У першій сім'ї 55 їх було до 100 штук, а тут в 3 рази більше було. Тепер загляну ще, як сидять. Так само бджілки гарно сидять. Все нормально. Після обробок апімітрином осипу бджоли нема. Є осип кліща. Все. На цьому наше коротеньке відео все. Побачимо по погодних умовах, якщо потягне ще, не буде приморозків великих холодів і погода більш-менш буде дозволяти. Можливо, ще зробимо третю обробітку, але поки таким результатом я задоволений. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення.